Свято прощання з початковою ланкою для учнів п'ятого ліцею видалося напрочуд жвавим та динамічним. Хореографія, як і завжди на вищому рівні, вітальні виступи щемні, що беруть за саму душу. Бо у непрості часи довелося здобувати освіту сучасним дітям війни, резюмує директорка ліцею Наталія Бурлаку.
Яким був цей навчальний рік? Звичайно, такий же складний, як і два попередніх. Ви знаєте, вчора сама для себе порахувала. Навчальний рік триває сто сімдесят п'ять робочих днів. Із цих ста сімдесяти п'яти робочих днів тільки п'ятдесят сім днів не звучала повітряна тривога. Це я маю на увазі, коли йде навчальний процес. За сто вісімнадцять днів прозвучало сто дев'яносто шість сигналів повітряної тривоги. Це значить, сто дев'яносто шість разів ми переривали освітній процес, сто дев'яносто шість разів ми спускалися в укриття. Але як би там не було, все ж таки ми працювали успішно. Ми жили повноцінним шкільним життям. Ми проводили уроки, ми отримували знання, ми брали участь у різноманітних конкурсах і змаганнях, ми проводили свята, ми брали, ми проводили благодійні ярмарки на підтримку наших Збройних сил. І все це завдяки нашим Збройним силам України.
Сьогоднішні випускники початкової ланки тоді були у першому класі, коли почалася повномасштабна війна. Вони не мали ані шкільних свят, ані традиційних повноцінних лінійок. Шматок дитинства просто вирвано з шкільного життя через тривоги, повітряні та душевні. Та завдяки титанам Збройних сил України, витримці вчителів та старанням учнів вдалося досягти чудових результатів.
Особливі слова я хочу сказати на адресу наших учнів четвертих класів. сімдесят шість хлопчиків і дівчаток завершують навчання в початковій школі. З першого вересня вони вже будуть навчатися в старшій школі, і мені хочеться побажати, щоб навчання в старшій школі для них було таким же цікавим, продуктивним, комфортним, як було і в початковій школі. А взагалі всіх дітей я хочу подякувати за напружену навчальну працю. Адже всі учні рішенням педради, всі учні других, четвертих класів рішенням педради переведені до наступного класу навчання.
А яка ж святкова лінійка без підбиття підсумків, а також нагородження кращих із кращих за сумлінні успіхи і старання. Гордістю п'ятого ліцею є його учні, які славляться не лише успіхами у навчанні, а й справжніми талантами.
На святковій лінійці усіх учнів початкової ланки переповнюють справжні емоції і хвилювання. Та найбільше хвилюються сьогодні саме четвертокласники, бо ж саме вони назавжди прощаються і зі своєю вчителькою, і зі своїм дитинством.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми закінчили вже четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і сто доріг попереду у нас.
Спасибі усім, хто працює у школі, за ласку, увагу, турботу і привіт. Ми всі полюбили цей рідний куточок, бо тут нас навчили любити весь світ.
І ось уже лунає останній дзвоник, що сповіщає про довгоочікувані літні канікули. Літні канікули привіт! Гучно скандують окрилені учні і скачуть у танцювальному флешмобі. А опісля драйвового флешмобу випускники розходяться по класах на щемні камерні святкування у родинному колі.
А ось і четвертий клас.
Одне з таких душевних свят пощастило підгледіти і нашій знімальній групі.
Веселий,
Дружний, пустотливий, трішечки галасливий.
Четвертий Б клас!
Добрий день, шановні гості! Раді вас вітати! Всім бажаємо здоров'я і щастя повну хату!
Дорогі мами, тата, дідусі і бабусі, ми зібралися в тіснім нашому крузі на радісне свято, веселе і чудове. Ваші діти й онуки закінчили початкову школу.
День весняний зустрічає школа, дзвоника останні позивні, і на серці терпко, як ніколи. І тобі сьогодні, і мені.
Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний він у нас, наш четвертий клас. Дуже добре, що у нас невеликий дружний клас, хлопці спритні, швидкі, музикальні всі, і дівчата пострибушки, балакучі, хохотушки, словом дивний У нас на четвертий клас.
Шкільні роки початкової ланки промайнули, мов одна мить, діляться діти і намагаються у комічних сценках передати найкурйозніші моменти із життя ліцею.
Тимуре, я задала, задала твір про молоко на три сторінки, а ти написав лише на пів сторінки. Чому? А я згустив текст і написав про згущене молоко.
А ще ці юні ліцеїсти дуже обдаровані, тож на звітну демонстрацію їх талантів знадобилася годинка з хвостиком.
Наші танці і пісні в ритмі джазу дуже голосні. Це тому, що дітям, дітям до вподоби просто джаз.
А на завершення гості переглянули щемне відео про прощання із початковою ланкою.
Прощай, прощай, четвертий клас, ти замалий уже для
Щемні почуття мене переповнюють не тільки на цьому етапі. Я вже місяць тамую в собі оці сльози, повертаюся до дошки, щоб дітвора не бачила. Я розчулена дуже. Я до них прикипіла усім серцем, душею. Мої рідні, мої золоті любі діточки. Я їм бажаю в житті тільки-тільки всього найкращого. І, звичайно, що я хвилююся за них. Бо мені хочеться, щоб кожен з них не так знання, звичайно, а щоб кожен з них став успішною людиною, доброю, щасливою, такою, яка вміє відповідати за свої вчинки, такою, яка вміє постояти за себе, десь відстояти якусь свою думку. Таких я їх бачу, впевнених, щасливих, ділових, ось такими.